День сто сорок третій. Біблія, книга Псалмів. Псалом сто дев'ятнадцятий. дев'ятнадцята літера Коф. Від усього свого серця я волаю, почуй мене, Господи, я буду дотримуватись Твоїх постанов. Прошу Тебе, спаси мене, і я триматимусь Твоїх свідчень. Встаю я вдосвіда й прошу про допомогу. На Твоє слово я покладаю надію. Мої очі відкриваються, випереджуючи світанок, щоб роздумувати над Твоїм словом. У своєму милосерді почуй мій голос, Господи, оживи мене за своїм присудом. Наблизилися до мене мої переслідувачі з поганим наміром, вони далекі від Твого закону. Ти ж, Господи, близько, і всі Твої заповіді – істина. Віддавна я знаю про Твої свідчення, що Ти їх утвердив навіки. Двадцята літера Реш. Подивись на моє нещастя і визволь мене, бо я не забуваю Твого закону. Вникни в мою справу і подаруй мені життя, як обіцяв Ти у слові своїм. Далеке від нечестивих спасіння, бо вони не шукають Твоїх постанов. Велике милосердя Твоє, Господи, оживи мене згідно зі своїми присудами. Багато в мене переслідувачів і ворогів, але я не відхиляюсь від Твоїх свідчень. Коли я дивлюся на відступників, то відчуваю огиду через те, що вони не дотримуються Твого слова. Подивись на мою любов до Твоїх заповідей, Господи, оживи мене за своїм милосердям. Зміст Твоїх слів – істина, і всі постанови Твоєї праведності вічні. Двадцять перша літера Сін. Можновладці без причини переслідують мене, але в своєму серці я відчуваю страх лише перед Твоїм словом. Радію я Твоїм обітницям, як той, хто натрапив на велику здобич. Я зненавидів неправду, і вона стала мені огидною, а Твій закон я люблю. Сім разів на день я величаю Тебе за Твої справедливі присуди. Великий мир у тих, хто люблять Твій закон. Вони не спотикатимуться. Я очікую на Твоє спасіння, Господи, і дотримуюсь Твоїх заповідей. Шанує моя душа Твої свідчення і надзвичайно любить їх. Я виконую Твої заповіді й Твої свідчення, адже вся моя життєва дорога перед Тобою. Двадцять друга літера Тав. Господи, нехай же моє благання дійде до Тебе, наділи мене розумом за Твоїм словом, нехай моя молитва долине до Тебе, спаси мене за Твоєю обітницею. Хай мої уста заспівають пісню хвали, адже Ти мене навчаєш своїх постанов.
Мій язик оспівуватиме слово Твоє, оскільки всі Твої заповіді праведні. Нехай Твоя рука підтримає мене, тому що я обрав Твої заповіді. Я прагну Твого спасіння, Господи, і Твій закон – моя насолода. Тож нехай буде живою моя душа, щоб прославляти Тебе, а Твої присуди нехай мені допомагають. Я заблукав, як загублена вівця, тож відшукай свого слугу, бо я не забув Твоїх заповідей. Друга книга Самуїла. У попередніх розділах порада Ахітофела, порада Хушая. Хушай попереджає Давида. Прибічники Давида перемагають бунтівне ізраїльське військо. Загибель Авесалома. Звістка про загибель Авесалома. Розділ дев'ятнадцятий. Цар розгублено затремтів. Він піднявся у верхню світлицю над брамою і заголосив. Рухаючись по кімнаті, він постійно повторював: «Сину мій, Авесаломе, сину мій, сину мій, Авесаломе, о, якби я вмер замість тебе, Авесаломе, сину мій, сину мій». Йоава повідомили, що цар плаче та голосить за Авесаломом, тож радість перемоги того дня перетворилась у жалобу для всього війська, оскільки всім стало відомо, що цар тужить за своїм сином. Повертаючись у той день після битви у свої міста, воїни входили крадькома, як прокрадаються солдати, котрі відчувають сором, як ніби вони втекли з поля бою. А в той час, затуливши своє обличчя руками, цар у повний голос кричав: «Сину мій, Авесаломе, Авесаломе, мій синку, сину мій!» Тоді Йоав увійшов у царську кімнату і сказав: «Ти нині знеславив усіх твоїх воїнів, котрі сьогодні врятували твоє життя, життя твоїх синів і твоїх дочок, а зрештою життя твоїх жінок та життя твоїх наложниць. Напевно, ти любиш тих, котрі тебе ненавидять, і ненавидиш тих, хто тебе любить. Ти сьогодні показав, що твої воєначальники й твої воїни для тебе нічого не значать. Я тепер зрозумів, що коли б залишився живим Авесалом, а ми всі сьогодні загинули, то це ти вважав би правильним. Тож устань, вийди й щиро звернися з підбадьоренням до своїх воїнів, бо присягаюсь Господом, якщо негайно ти не вийдеш, то протягом ночі з тобою не залишиться жодного чоловіка. А це обернеться найгіршим лихом за всі нещастя, які доводилось тобі переживати від твоєї молодості і дотепер.
Після цих слів цар устав і зайняв своє місце у брамі, а всьому військові повідомили, говорячи: нарешті цар сидить на своєму місці у брамі. Тоді усе військо вишикувалось перед царем, в той час, як ізраїльтяни-заколотники розбіглись до своїх поселень. Так сталося, що весь народ в усіх ізраїлевих племенах почав ремствувати, говорячи: цар нас рятував з рук наших ворогів, він нас спас із рук филистимців, а тепер він у вигнанні з краю через Авесалома. Авесалом, якого ми помазали царем над нами, загинув у битві. Тож тепер чому ви зволікаєте й не повертаєте царя? Дізнавшись про це, цар Давид послав до священників Садока та Авіатара таке звернення: поговоріть зі старішинами Юди і запитайте їх, чому ви повинні виявитись останніми з тих, котрі хочуть повернути царя в його палац? Адже розмови всього Ізраїлю доходять до царя та до його родини. Ви є моїми братами, моєю кісткою та моїм тілом, тож чому ви маєте бути останніми щодо повернення царя? Скажіть також Амасі: хіба ти не моя кість і моє тіло? Нехай покарає мене Бог і ще додасть, якщо ти не будеш у мене воєначальником війська в усі дні замість Йоава. Таким чином він схилив нащадків Юди всіх до одного чоловіка. Тож вони послали до царя сказати: повертайся назад з усіма своїми слугами. Повертаючись, цар прибув до Йордану. Юдеї ж вийшли в Гілгал, аби зустріти його і переправити царя через Йордан. З юдеями назустріч з царем Давидом поспішив і веніямінець Шімей, син Гери, з Бахуріма. З ним було тисяча веніямінців, у тому числі й Ціва, колишній слуга родини Саула, разом зі своїми п'ятнадцятьма синами та з двадцятьма своїми слугами. Вони перейшли по інший бік Йордану ще до приходу царя. А перейшли брід з метою переправити родину царя і таким чином послужити йому. Перед тим, як цар мав переправитись через Йордан, Шімей, син Гери, впав перед царем і сказав цареві: нехай мій володар не вважає мене винуватим і не пам'ятає тієї провини, яку твій слуга вчинив у той день, коли мій володар, цар, виходив з Єрусалима, і нехай цар не бере того близько до свого серця. Адже твій слуга усвідомлює, який гріх я учинив, тому я сьогодні прийшов першим з усього Йосифового племені, аби зустріти мого володаря царя. Тоді син Церуї Авішай у відповідь сказав: хіба Шімей не заслуговує смерті за те, що він проклинав Господнього помазаника? Але Давид сказав: що мені з вами робити, сини Церуїни, адже ви зараз поводитесь, як мої противники?
Сьогодні не повинно загинути жодної людини в Ізраїлі. Невже я мав би забути, що відтепер я знову цар над Ізраїлем?» І, звертаючись до Шімея, цар сказав: «Ти не помреш». І цар у цьому йому присягнувся. Назустріч із царем прийшов і Мефівошет, онук Саула. З того часу, як цар пішов з Єрусалима і до його щасливого повернення, він не мив своїх ніг, не підстригав своєї бороди і не прав свого одягу. Так сталося, що коли нині він прийшов з Єрусалима для зустрічі з царем, то цар запитав його: «Чому ти не пішов зі мною, Мефівошете?» А той відповів: «Володарю мій царю, мене обманув мій слуга, адже твій слуга сказав йому: засідлай мені осла, я сяду на нього та поїду з царем, адже тобі відомо, що твій слуга кульгавий. Він же очорнив твого слугу перед моїм володарем царем, тоді як мій володар цар є як Божий ангел. Тож тепер роби, що вважаєш правильним. Хоч уся родина мого батька не могла очікувати нічого від мого володаря царя, як тільки приречення на смерть, ти помістив твого слугу між тими, котрі споживають їжу за твоїм столом. Тож яке я маю право ще чогось для себе вимагати від царя?» А цар відповів йому: «Для чого усі ці розмови? Ось моє рішення. Ти і Ціва маєте поділити між собою поля Саула». Але Мефівошет відповів цареві: «Нехай він хоч і все забирає. Головне, що мій володар цар щасливо повернувся до свого дому». Так само і гілеадець Барзілай прийшов з Рогеліма і пішов з царем до Йордану, аби переправити його через Йордан. Барзілай був людиною дуже похилого віку, оскільки прожив вісімдесят років. Як досить заможна людина, він забезпечував царя харчами, коли той жив у Маханаїмі. Цар сказав Барзілаю: «Йди, будь ласка, зі мною, тепер я потурбуюсь про тебе в Єрусалимі». Але Барзілай відповів цареві: «Скільки років життя мені ще залишилось, аби мені йти з царем у Єрусалим? Мені тепер вже вісімдесят. Хіба я здатний ще відрізняти добре від поганого? Хіба твій слуга ще відчуватиме смак їжі та пиття? Хіба я зумію ще насолоджуватись мелодіями співаків і співачок? Для чого твій слуга надалі мав би бути тягарем для мого володаря царя? Ще трошки твій слуга проведе царя за Йорданом, проте за що цар мав би віддячувати мені такою нагородою? Краще дозволь твоєму слузі повернутись, аби я міг померти в своєму родинному місті неподалік гробу мого батька та моєї матері. А от мій син, твій слуга Кімгам, нехай він піде далі з моїм володарем царем. Учини йому те, що вважаєш за краще».
І цар відповів: «Гаразд, нехай зі мною йде Кімгам, і я зроблю для нього все, що ти вважаєш за краще. Все, що тільки побажаєш, я зроблю заради тебе». Отже, спочатку перейшов Йордан весь озброєний народ, після чого перейшов і цар. Потім цар поцілував Барзілая і, прощаючись, поблагословив його. Таким чином той повернувся у свою місцевість. Далі цар вирушив у Гілгал. З ним йшов і Кімгам. За царем рухалось також усе юдейське військо та половина воїнів Ізраїлю. Незабаром прийшли до царя і всі інші ізраїльтяни. Вони запитали царя, чому це наші брати, мужі Юди, крадькома переправили царя з його родиною і всіма людьми Давида через Йордан? На це всі юдеї відповіли ізраїльтянам, а тому, що цар нам близький родич, тож чому ви через це гніваєтесь на нас? Хіба цар нас чимось пригощав, чи ми отримали від нього якісь подарунки? І все ж ізраїльтяни сказали юдеям, нас у царстві є десять частин, а тому й Давид більше наш, ніж ваш. Навіщо ви так зневажили нас? Хіба ж не від нас вийшло перше слово, щоб повернути нашого царя? Але докази юдеїв були сильнішими, ніж аргументи ізраїльтян. Розділ двадцятий. Серед ізраїльтян був один веніямінець, негідний чоловік на ім'я Шева, син Біхрі. Він засурмив у сурму і вигукнув: «Нічого спільного в нас нема з Давидом, і не маємо жодної спадщини в сині Єсея. Ізраїльтяни, розходьтесь по своїх оселях». Після цього всі ізраїльтяни, залишивши Давида, пішли за Шевою, сином Біхрі. А юдеї залишились зі своїм царем від Йордану і аж до самого Єрусалима. Прибувши до свого палацу в Єрусалим, Давид взяв десять колишніх наложниць, котрих залишив стерегти дім, і помістив їх у домі під охороною варти. Вони залишились на його утриманні, але він з ними не спілкувався. Так вони й жили, як удовиці, усамітненими до своєї смерті. Цар звелів Амасі: «Протягом трьох днів склич мені мужів Юди і сам будь присутнім». Тож Амаса пішов скликати юдеїв, але не вклався в призначений для нього час. Тому Давид сказав Авішаю: «Тепер Шева, син Біхрі, може наробити нам більше лиха, ніж Авесалом. Тому візьми воїнів свого володаря і дожени його, аби часом він не захопив якогось укріпленого міста та не втік від нас». Отже, з Єрусалима вирушили хоробрі воїни Йоава разом з керетійцями та пелетійцями в погоню за Шевою, сином Біхрі.
Вони були вже біля великого каменя, що в Гівеоні, коли їм назустріч появився Амаса. А Йоав мав на собі військовий плащ, поверх якого збоку висів у піхві, припасований до його пояса меч. Коли він ступив уперед, меч випав з піхви. Йоав сказав до Амаси: «Як твоє здоров'я, мій брате?» І вхопив Йоав правою рукою бороду Амаси, як ніби хотів його поцілувати. Амаса ж не зауважив меча, що був у другій руці Йоава. Він уразив Амасу в живіт, так що його нутрощі випали на землю. Повторного удару не було, бо той помер. Після цього Йоав разом зі своїм братом Авішаєм вирушили в погоню за Шевою, сином Біхрі. А один із воїнів Йоава, зупинившись над тілом убитого, заволав: «Хто відданий Йоаву і хто за Давидом? Вперед за Йоавом!» Тіло Амаси лежало в крові посеред дороги, і цей воїн зауважив, що все військо зупиняється біля нього. Тому він відтягнув Амасу з дороги на поле та накинув на нього плащ, оскільки він побачив, що кожен, хто проходив повз нього, зупинявся. Таким чином, коли тіло Амаси прийняли з дороги, все військо побігло за Йоавом у погоні за Шевою, сином Біхрі. А Шева пройшов через усі Ізраїлеві племена аж до Авел-Бет-Маахи. Зібралися і також пішли за ним у місто всі біхрійці. Отже, усе військо Йоава підійшло і взяло в облогу Авел-Бет-Мааху. Вони насипали навколо стін міста вал, готуючись штурмом зруйнувати стіну. А тим часом одна мудра жінка заволала зі стіни міста: «Послухайте, послухайте, передайте Йоаву, щоб він підійшов сюди, я хочу з ним поговорити». А коли він підійшов до неї, жінка запитала: «Чи це ти, Йоав?» Він же відповів: «Так, я». Вона ж сказала: «Вислухай слова твоєї слугині». А він відповів: «Я тебе слухаю». Тоді вона почала говорити такі слова: «В давні часи у наших пращурів була приказка такого змісту: обов'язково порадьтесь у Авелі. Після того все добре закінчувалось. Ми є одним зі спокійних і вірних міст Ізраїлю, а ти хочеш зруйнувати матір ізраїльських міст. Для чого нищиш Господню спадщину?» Відповідаючи, Йоав сказав: «Ні, ні, у жодному разі я не хочу нищити й руйнувати. Йдеться лише про одного чоловіка з Єфремового нагір'я, на ім'я Шева, син Біхрі, котрий підняв свою руку на царя Давида. Видайте його одного, і я відійду від міста». Тоді жінка сказала Йоаву: «Зараз його голову скинуть тобі зі стіни». І та жінка пішла та своїм мудрим словом переконала весь народ. Тож відтяли голову Шеви, сина Біхрі, і кинули її Йоаву.
Після цього він засурмив у ріг, і все військо відступило від міста. Кожен пішов до свого намету. Потім Йоав повернувся в Єрусалим до царя. Отже, Йоав став воєначальником над усім військом Ізраїлю, а Бетная, син Єгояди, очолив керетійців і пелетійців. Адорам був податківцем і керував трудовою повинністю, а Йосафат, Ахілудів син, був начальником канцелярії. Шева був писарем, а Садок і Авіатар – священники. Так само Іра з Яїра був особистим священником Давида.